Колеги, вітаю. Починаємо прес-конференцію. Першу в цьому сезоні головний тренер ЛНЗ Андрес Караско. Містер Андрес, що ти можеш сказати про твій перший гейм в Україні Прем'єр Ліг? Це була дуже емоційна гра для нас, для мене, особливо. І ми намагалися бути настільки здатними змагатися, як ми можемо. Я думаю, моя думка, що фінальний результат справедливий в тій грі, а враховуючи те, що ми показали. Колеги, запитання. Запитання, місто. Так, будь ласка, я особисто чекав, що з новою персоналі внят за твізій нім, ви був but for now it's looks like that from the past season the team just go to the next season actually almost without any changes first emotions in the, maybe it's like emotions maybe player doesn't used to a new coach or any other reasons Я не знаю. Я не впевнений в вашій думці. Train, я train, знаю, що ми робимо train, на тренуваннях, а над чим ми працюємо на тренуваннях. Я знаю, що вони ростуть. І ви повинні розуміти, що це не так легко змінити ментальність команди. The way we we want to да, ми хочемо прогресувати, And, uh, that's, that's і це все. Ми, а ми хочемо завжди мати змогу а нав'язувати боротьбу. Це для нас найважливіші речі. Будь ласка. Last season uh, uh, you can see that there are very quality uh, midfielders but uh, there are many mistakes in the midfield. In short passes, in the wings as well, so uh, I want to ask uh, whether uh, it's just the uh, pressure from the opponent or it was uh, this some mis mistaken uh, game from our side just because of the start of the season. Можливо, а у нашого суперника це вже була третя офіційна гра в сезоні. Ну вони завжди жорстко грають сильно. І ми хочемо завжди бути. А завжди а ми завжди хочемо бути позитивними в гри. І тому ми хочемо це будувати ці речі. Суть в тому що сьогодні дощ, і також нерви і якість газону, я не шукаю зараз виправдання. Я просто думаю, що чим довше йшов матч, тим гірше для нас були умови для того, щоб грати. І в такому... Е, і е, ну ось проти такого низького блоку, в який грав суперник, це завжди важко. Да, ми трохи поспішали. Ми хотіли завжди вперед, і ми хотіли використовувати наші переваги, але іноді це неможливо. Тому що як тільки є якесь аду, Ще якесь ось до як тільки є якесь аду, ось ще одне касання, або ти йдеш не в ту сторону, ти ну це ж завжди є помилки. То, ну, тому треба завжди бути дуже точними, щоб використовувати наші переваги, і це те, що трапилось в грі. Ваше запитання, так досить уважно подивилися матч. I was looking very carefully. So if you compare with the previous season, it was a lot of quality changes. Different opinions. But do we have uh, players from the bench because it's uh, look hard for a lot of players to play in this tempo? So do we have quality, quality bench? So maybe we have any plans? To Ту сайню yes, we, we want to add new players. Да, ми хочемо ще підписати is, нових гравців в будь-який час, uh, щоб вони and, uh, могли прийти в будь-який час. We'll I, I і я сподіваюся, що вони зможуть нам допомогти, quality, і ми підвищимо якість гри. Тому що ми працюємо важко. Спортивний директор, генеральний директор. Всі в клубі важко працюють щоб дати цій команді те, що вона заслуговує, Ну, це важливо, що ми завжди враховуємо Що гравці, які сьогодні виграли цю гру, вони дуже важливі для нас. Ті гравці, які сьогодні грали, вони дуже важливі для нас. Ті гравці, грали, важливі для нас. І ті, і, і ті гравці, які могли зіграти, але не вийшли зі. Із запасу ну, вони теж дуже важливі для нас. Team, і Це все. Я вітаю команду, result, а тому що вони бились для того, щоб здобути результат. To і вони знають, як страждати, щоб здобути цей результат. Вони знайшли цей шлях. It's a, it's a uh, і це I'm радість happy, і насолода. Я радий. Ну, Це все, що важливо зараз. Будь cool. ласка, well, There was um, a, a vision that uh, it might be uh, much earlier, after sixty minutes, for example. For example, fresh players like Naomi and in the midfield as well. So, do um, you have this? Uh, you made it uh, on purpose, or you just uh, wanted to, to or you, you didn't think that the substitutions can improve the game? This flexibility, you know. Yeah, I just, I just thought that we we could yeah, squeeze a off. A bit more. Що ми могли тиснути чуть більше. Я був, я був достатньо задоволений командою. Звичайно, ми могли додати більше свіжості, але найважливіше, що ті що маленькі зміни в системі. Які ми зробили, вони спрацювали. Це, це Колеги, тут... л... А якщо ми випускаємо я у когось гравця, він повинен показати якомога більше і використати цей час. Колеги, головний тренер лівого берега Віталій Пивак. Враження по сьогоднішньому матчу проти ЄЛНЗЕ. Враження. Хороші, робочі, неприємний осад від пропущеного м'яча, а так все було добре. Гра вдалась. Але ж ви програли? Я знаю. Так. Кол Колега, запитання. А можна поділитися вашим планом на цей матч? На що ви головну ставку робили? Ми головну ставку робили дійсно, що на оборону, це зрозуміло. І не дати розгулятись футболістам команди суперника. І при відборі м'яча організувати швидкі атаки. І десь щось вдавалося, щось не вдавалося. І ну, в цілому все йшло так, як ми задумали. Але ну, заключний стандарт, і ми пропустили гол і все. З попередньої зустрічі товариські були так? так, ми переглядали ще раз, ми ж перегляд робили, також нашої гри. І ми зуміли виключити тіля і його товаришів по команді. В принципі, Лене нам нічого. Ну, могли, так, да, забити на початку зустрічі, але практично, так як ми планували, так воно і йшло. Ну, гол пропустили зі стандарта. Я вважаю, там було порушення правил, але я вже ну, не буду далі наголошувати на, на цій темі. І рухаємось далі. Я подякував футболістам за гру, за самовіддачу. Поле було важке, воно було для двох команд. так що… Якщо футболісти так будуть грати, відноситись до гри, вони будуть рухатись і рости. Все. То розумію, план на це все. Ні, не нічия. ну чому нічия? Нічия – це також результат. У нас перша гра в чемпіонаті, звісно, що ми не хотіли її програвати. Но ми діємо від того, які в нас є футболісти. От і все. Нічого такої, навіть слова такого ніхто не говорив і не планував нічого грати. От і все. В останні 20 хвилин ви видно було, що ваша команда фізично сильніша, підготовленіший за плей-офів, мабуть. І останні 20 хвилин здавалося, що якщо, якщо ваша команда буде йти в позиційну атаку, то результат може бути. Це була ваша, але цього не вийшло, І в кінці ви її програли. Як ви вважаєте, що на довгострокову дистанцію, якщо так, як по за нічю, то команда може залишитися вищатися? Ну, знаєте. Та ні, ми, ми кожну гру граємо на перемогу, але суперник нам ж не дозволяє цього робити, правильно? Ми багато сил потратили в позиційній обороні. Знову ж таки, поле в'язке, важке. Ми грали от недавно, з Минаєм. Це також воно. Лишило цей фізичне навантаження. Футболісти не сильно від... ну, відновилися, але не зовсім. Так що все нормально. Будь ласка, ви піднімали руку. ЛНЗ торік посів сьоме місце в чемпіонаті. Зараз на полі фактично були дві однакові команди за класом, знаючи потенціал своїх гравців. Ви можете сказати, що цього сезону вам вдасться залишитись в прем'єр-лізі? Ну, як відповісти на ваше питання, ми все зробимо для того, щоб залишити, залишитись в прем'єр-ліги. Звісно, як воно піде далі, все залежить від нас, в першу чергу від нас. Тому що, якщо ми будемо звертати увагу на, там, на хороші, погані поля, чи там, чи. Образно говоря, да, там, на арбітрів можна сьогодні плакати, жалітися, ще щось там. Шешувати, там. Все від нас залежить. Я, я вважаю, що хлопці будуть прибавляти від гри до гри будуть прибавляти. Тому що зрозуміло, що під таким накалом, під таким тиском ми не були в першій лізі. Ми були під таким тиском тільки дві гри з оболоню і гра з металістом. Навіть з минаєм не було такого тиску. От і все. А до тиску також треба звикати. І, на жаль, Такий результат, який є, такий він є. Нікуди ми від цього не дінемося.